Колишнього радника Офісу президента, підполковника Збройних сил України, на рахунку якого тридцять три бойових виходи, Олексія Арестовича знайшли в Монако журналісти «Української правди».
Ну, вот, поэтому, поэтому этот самый.
Вітаю, друзі, я Альона Савіна, це канал «Є питання». Сьогодні коротко про цей останній вихід. Перед тим, нагадую, натисніть вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал. А в описі під цим відео реквізити збору на дві автівки для підрозділу Б П Л А Запорізького напрямку. Запрошую вас допомогти нам дозбирати на вибухові операції. Поїхали!
Ну, вот, поэтому, поэтому этот самый. Знаете, что съемка вообще это уголовно преследуемая без разрешения?
У вівторок, тринадцятого лютого, Михайло Ткач, який регулярно показує, хто ще поповнив лави батальйону Монако, опублікував відео з Монако, на якому Олексій Арестович прогулюється набережною Лазурового узбережжя. На відео Арестович помічає, що його знімають. Спочатку він викидає знак «Вікторі», тобто перемога, а потім попереджає, що за зйомку без згоди героя загрожує кримінальне переслідування. Судячи з відео, Арестович під час зйомки знаходився поруч з казино Монте-Карло. На своїй сторінці в Інстаграм Олексій Арестович написав один філософський допис, який є ймовірною відповіддю на зйомку журналістів. «Наше общество может и хотело бы обратиться к ближнему иначе, но оно не может», пише Арестович. «Оно не может обращаться иначе, чем через претензию и обвинение. Бывало, хочет наш человек сказать что-то от всей души. Блин, классно ты сказал или сделал, но выскакивает, как обычно, что ж ты, сука, посмел высунуться выше меня. Почему нет других форм? Образование плюс комплекс жертвы равно образование жертвы». Робить такий висновок Арестович. Нічого не зрозуміло, але дуже інтересно. Що спровокувало такі думки, в дописі Арестович не називав. Але люди в коментарях зрозуміли, що йдеться про відео «Української правди», опубліковане кількома годинами раніше. В коментарях під дописом Арестовича писали від душі, що думають про розмірковування Арестовича. Переважна більшість відреагувала негативно, мовляв, що розказувати, як жити українцям за кордоном – лицемірством, як і під час війни з розкішного відпочинку намагатись повчати своїх дурних співгромадян. Правда, були і ті, хто писав йому слова підтримки. При цьому досі відкритим залишається питання, на яких підставах сорокавосьмирічний Арестович зміг виїхати за кордон. Відомо, що у нього троє дітей, та неповнолітніх дітей в сім'ї двоє. Старшій доньці від першого шлюбу вже дев'ятнадцять років.
Державна таємниця.
Державна, не державна, а першого лютого журналісти видання ен джі ел опублікували розслідування, в якому йдеться про те, що Арестович виїхав з України на підставі листа Головного управління розвідки Міноборони.
В ГУР у відповідь заявили, що не видавали жодних документів для виїзду з країни екс-раднику Офісу президента Олексію Арестовичу. Мовляв, це фейк, і попросили журналістів ретельно перевіряти інформацію перед поширенням. Тоді журналісти опублікували скріншот бази даних перетину кордону, повний список перетинів кордону Олексієм Арестовичем за два роки вторгнення, двадцять другий та двадцять третій рік. З даних в базі випливало, що як мінімум двічі Арестович використовував листи ГУР як підставу для виїзду, в тому числі для останнього виїзду четвертого вересня минулого року у Польщу через пункт пропуску Краківець-Корчова. Сам Арестович розслідування про обставини свого виїзду прокоментував у себе у Фейсбук тоді фразою «Я живу серед акваріумних рибок».
Кристина, блядь, у меня тридцать три боевых выхода, блядь, в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта, блядь.
Це був жарт. В січні цього року, незадовго до історії з листом з ГУР, в інтерв'ю, записаному в Central Park in New York, де осів був Арестович, сам він розповідав про те, як виїхав з України ось так.
Відповідь Д П С У він а, опублікував, оприлюднив в соціальних мережах, і там було написано «Державна таємниця».
Угу. Тому не, не буде ніякого пояснення. Як волонтер, як політичний, чи з якоюсь місією, чи як батько трьох, трьох дітей, а я ж знаю, що старшій дочці вже ж більше, ніж вісімнадцять, дев'ятнадцять, тому не підходить.
Як, як? На дев'ятнадцять, да. Ну, якось виїхав, да.
Якось виїхав. Проблем на кордоні не було.
Не було.
Хочу нагадати про обставини, за яких людина, що була найбільш публічним членом команди Офісу президента, людина, якій Офіс президента відвів роль головного заспокійливого для українців, в перші місяці повномасштабного вторгнення опинився за кордоном. сімнадцятого січня минулого року колишнього радника Офісу президента та офіцера розвідки Олексія Арестовича пішли у відставку. Після того, як він чотирнадцятого січня в програмі «Фейгін Лайв» сказав, що ракету, яка зруйнувала частину будинку у Дніпрі та поховала під руїнами сорок шість людей, збили сили П П О України, яка впала на багатоповерхівку та вибухнула. Озвучену Арестовичем інформацію одразу підхопили російські ЗМІ. Через три дні Банкова звільнила Арестовича. Після такого от звільнення Арестович вступив в відвертий конфлікт з Офісом, почав критикувати і владу, і дії на фронті, і багато чого, що відбувалось в країні загалом. тридцять першого жовтня Арестович опублікував у Фейсбук скандальну обкладинку «Тайм», яка роздратувала Банкову, де в статті про Зеленського йшлось в тому числі про корупцію в оточенні президента. Арестович називав Зеленського диктатором. Зокрема, написав, що спершу хтось веде себе як диктатор та замість вести країну нормальним шляхом обирає стагнацію. Написав, що Зеленський плодить корупцію та множить ненависть до будь-яких думок, відмінних від власної. А потім настає осінь і у відносинах з Заходом, і у відносинах з власним народом.
І що тут сказати, до певної міри з Арестовичем тут не можна не погодитись. Далі було більше. першого листопада Арестович заявив виданню «Інтерфакс», що має намір балотуватись в президенти. І зі словами «цей день настав» опублікував в соцмережах передвиборчу програму. На той момент між Арестовичем та офіційною владою, частиною команди, якою він ще донедавна був, вже розгорталась війна. Арестович казав, що його самого та його команду почали переслідувати ес бе у та секретар ер ен бе о Данілов. шістнадцятого жовтня двадцять третього року протистояння між Арестовичем та секретарем ер ен бе о Олексієм Даніловим переросло в битву дописів у Фейсбук на очах мільйонів громадян. Данілов публічно написав, що російська влада планує розвернути новий політичний проект в Україні, налаштований на залишки проросійсько налаштованого населення в Україні. І в зв'язку з цим, писав Данілов, є різка активізація різноманітних експертів, акторів, розвідників та іншого роду аферистів у просуванні російською мовою російської ж повістки. Саме вони цієї миті волають про провал контрнаступу, натякають на необхідність перегляду цілей війни, і це вже не вихід на кордони дев'яносто першого року, роздають поради, як воювати Збройним силам України, видають фальшиві інсайти про конфлікти серед військово-політичного керівництва, закликають прийняти хороших руських і зрештою натякають, що з Росією необхідно домовлятися. Імені Арестовича Данілов не називав, але всі зрозуміли, кого він називав актором-розвідником і іншого роду аферистом. Буквально через декілька годин колишній радник Офісу президента Олексій Арестович теж у Фейсбук написав відповідь Данілову. Російською мовою Арестович написав про Данілова, що, мовляв, той абсолютно нікчемний, тільки пиздить державною мовою та носить слайди президенту. Іншої користі Арестович за два з половиною роки від нього не побачив. В листопаді Державне бюро розслідувань відкрило щодо Арестовича кримінальне провадження за завідомо неправдиве повідомлення про злочин. Тоді ж в листопаді в російському виданні «Медуза» вийшло його інтерв'ю з заголовком «Я не хочу, чтобы из Украины делали путинскую Россию. Алексей Арестович собирается баллотироваться в президенты. Он обещает избирателям мир с Россией». Всі ці бойові дії у Фейсбук тривали кілька місяців. Олексій Арестович вів їх, очевидно, з-за кордону, оскільки оприлюднені львівськими журналістами дані з бази даних перетину кордону свідчать, що з країни він виїхав четвертого вересня. У всіх цих політичних страстях головними є питаннями, окрім того, що ні Головне управління розвідки, ні жоден інший орган так і не пояснили, на підстави чого ж, якщо не листа з ГУР, сорокавосьмирічний бойовий офіцер з тридцяти Виходами мрія військкомату, попри воєнний стан, виїхав з країни і не повернувся. Залишаються ще два питання. Чи зробила висновки команда президента? Бо це саме вона створила людину і понад рік її вустами заколисувала суспільство, що потім вилилось в розчарування і холодний душ. Це команда президента потім стала називати проектом Еф Ес Бе актором та аферистом людину, відео якої дивляться стільки ж людей, скільки й вечірні звернення самого президента. Тобто проектом Еф Ес Бе команда президента називає людину, яка була позаштатним радником Банкової з питань стратегічних комунікацій у сфері нацбезпеки та оборони. І це, очевидно, команда президента безвозвратно випустила за кордон бойового офіцера мобілізаційного віку, якому рік довіряла повчати мільйони українців чинити спротив, а тепер його показують в батальйоні Монако. І друге питання, чи зробила висновки з усіх цих історій хоча б частина суспільства, у якого, як правило, дуже коротка пам'ять, бо локшину на вуха досі в цій історії з різною метою вішали саме суспільство і продовжують вішати. З цими відмазками про листи ГУР та державну таємницю. Тому все ще є питання. Не забудьте на є питання підписатись, поставити вподобайку і головне, не забудьте, що в описі під цим відео реквізити збору на дві автівки для підрозділу Б П Л А з Запорізького напрямку. Давайте допоможемо хлопцям дозбирати на вибухові операції. Вам сподобається. Побачимось!